Прочитавши цей твір, я зрозуміла, перш ніж дарувати комусь книгу, потрібно прочитати її самому. Бо перша думка, що ж про мене подумала моя подруга. Бо починається книга дещо сороміцьки з таких викривлених понять сексуальності, що, до речі, присутнє в нашому світі. Матіос пише гостро й приперчує. У своїх творах вона зачіпає багато болючих тем і всі одразу, і майже ніколи не навпаки. Книги цієї авторки читаються швидко і залишають у глибоких роздумах, бо людині завжди є про що думати і майже ніколи не навпаки. Такі книги називаються родинною сагою. У центрі подій гуцульська родина часів Другої світової. Придане в ті часи настільки визначали долю людини, що заради нього зрікалися любові.
Ще мені
Імпонує, коли авторка оплітає в історію реалістичний містицизм і божевілля.
тут
Багато тяжкої долі жінки. Хто повірить молодій нареченій, що її чоловік не здатний до жінки, коли вона всього лише жінка? Кожна людина грішить. І так само з героями цієї книги. Хтось грішить свої злоби, а хтось з немощі. Чи можна засуджувати за любов одружену жінку, чоловік якої ніколи до неї не доторкався? Але людина завжди судить, і коли вона судить, правди ніколи немає і майже ніколи не навпаки. Авторка переносить читача у світ забобонів і в досконало вибудований світ страждання і болю, причиною яких і є сама людина. І майже ніколи не навпаки. Я не боюся таких книг, просякнутих стражданням, адже ним прошите всеньке життя.